Стійка для зберігання з металевими полицями – компактна та зручна система для додаткового зберігання. Завдяки практичному мінімалістичному дизайну стелаж ідеально впишеться в інтер'єр ванної кімнати, кухні чи дитячої. Сітчасті полиці дозволяють бачити вміст, не створюючи враження захаращеності. Стелаж оснащений висувними кошиками, які захищають речі від пилу і бруду. Завдяки сітчастому покриттю полиці забезпечують циркуляцію повітря, що ідеально підходить для зберігання фруктів та овочів. Ця стильна етажерка на колесах забезпечує мобільність і швидкий доступ до речей. Вона стане функціональним доповненням для організації простору у кухні, ванній кімнаті, передпокої чи вітальні. Стійка для зберігання має зручні коліщата, за допомогою яких її зручно пересувати під час прибирання. Також їх можна зафіксувати, щоб етажерка не пересувалася. Мінімалістичний дизайн етажерки точно не залишить вас байдужими, адже стильний стелаж на колесах забезпечить мобільність речей. Замовляйте!